Гаразд. Так. О, боже, та ну!
Мені потрібна допомога, щоб врятувати Олдеркіп. Мені потрібен хоробрий герой, який допоможе врятувати Олдеркіп. Невже ніхто не відгукнеться на заклик допомогти врятувати Олдеркіп?
Так, так.
А, вітаю, авантюриста.
Так, так, так. Пропустити, пропустити, пропустити.
Тоді об'єднаймо зусилля і вирушаймо.
Так, чудово, прийняти.
Фантастика! Мене звуть.
Так, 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 так. Підійди.
А, тоді поспішаймо до Олдеркіпа.
Так, так, так. Дві секунди.
Олдеркіп став жертвою мерзенного зла, яке загрожує душам усіх, хто там мешкає.
Безсумнівно, так, так, так. Ось.
Боюся, що вже може бути запізно, але якщо поквапимось, ми ще можемо врятувати Олдеркіп.
Ага, так, так.
Я присвятив усе своє життя підготовці до цієї битви. Я готовий застосувати усе, чому навчився.
Так, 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 Олдеркіп, Олдеркіп.
Я впевнений, що з нашими спільними силами ми зможемо врятувати Олдеркіп із пазурів зла.
Я слухаю, я слухаю.
Ми з тобою, союзники, на рівних умовах.
Ми з тобою, бро, ми з тобою разом на все життя.
Мені пощастило бути в союзі з таким щедрим і компетентним героєм, як ти, авантюриста.
Що ж, гадаю, це все.
Вирушаймо до Олдеркіпа.
О, зачекай, я не помітив тих ящиків. Ходімо.
Дуже добре.
А, вітаю, авантюриста. І ласкаво прошу до Медолісся. Дякую, я просто хотів би дещо продати. Звісно, я буду радий допомогти. Чудово. Так, подивимось.
Жителі Олдеркіпа будуть співати пісні про твою щедрість.
Це все? О, взагалі-то. Чудово. Розформувати групу.
Нехай живе Олдеркіп!
З тобою все гаразд?
Усе прекрасно.
Yeah, Epic N P C Man.